Мережа меблевих магазинів Центру Мебель вітає тебе і запрошує найкращі та найбільші запоріжжі вибір ліжок та матраців. Тільки у нас ліжка від кращих українських компаній, міста Лева, Рівне, Одеси з найміцніших порів дерева, бук, ясен, вільха, сосна в кращих комплектаціях. Та ортопедичними буковими ламелями, чи буковим цільним брусом, що ідеально підходять до матраса, забезпечуючи йому природну вентиляцію. Також широкий вибір ліжок, поділ, тканині, вілюр, антикіготь, що приємно на дотик та легка у догляді, з під'ємним механізмом та великими нішами. Ліжка з металу та ДСП надійні та практичні. А що ж за ліжко без матраса? Саме для тебе ми підібрали кращий вибір пружинних та безпружинних зі з'ємним чохлом. В поєднанні з дихаючою 3D-аеросіткою. Матраци мають ортопедичне пінополіуретанове наповнення, латексні піни, піна Memory Foam, кокосова койра та багато інших екологічних матеріалів, що роблять їх безпечними. А ще при покупці ліжка та матраца ти отримаєш знижку. Тож завітає та то обирає з тобі здоровий та комфортний сон. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.